На передовій йдуть запеклі бої, тож часто виникають серйозні проблеми із перевезенням поранених. Білоцерківець Віктор Левицький не з чуток знає, як важко іноді проходить евакуація.
Я часто відвідую хлопців на передку. І в одній з розмов ми прийшли, ну, на їхнє прохання, значить, було от розробити, виготовити евакуаційний візок. Але такий, щоб більш-менш була прохідність по болоту, по багнюці, по снігу і тому подобне.
За кілька місяців Віктор в домашніх умовах розробив та виготовив пробний варіант візка, який з легкістю буде долати перешкоди, такі як ями, болото та сніг.
В гаражних умовах я власноруч його якби робив, дружина допомагала мені з донькою. Донька лікарка, вона трошки розуміється в цих справах. А надалі ми якби зробили ще 5 штук, відправили на іспити. Але з одним зі зразків ми його показали в Міністерстві оборони для прийняття рішень для масового виробництва.
Переваги такого евакуаційного візка очевидні, каже Віктор, адже, по-перше, важить він небагато більше власне нож та може спокійно витримувати вагу у 120 кілограмів. До того ж, бійцям набагато легше доставляти пораненого на стабілізаційний пункт або у зону роботи евакуаційної машини.
Це такий варіант в складеному положенні для транспортування. Отут є стопор, який откручується отак от, щоб розстопорити його. От все, воно розкрутилось. І тоді ми вже його кладемо в ісходну позицію для того, щоб змонтувати сюди носілки. Коли ми подимаємо ноші, от, хлопці, подимайте ноші, значить, автоматично в нас колесо розкладається. От так от. Обично там виносять як мінімум 4 чоловіка. 2 чоловіка вони навіть не пробують виносити.
До того ж, візок пристосований і для роботи у глибокому снігу, каже винахідник.
Значить, сюди лижа кріпиться, накладається трубка, зажимається і тут зажимається одна і друга лижа. І на цих лижах, як санки, може у складеному положенні може транспортуватися бієць. Це коли багато снігу і тому подобне.
Враховуючи вище вказане, Віктор певен, його винахід може зберегти життя багатьом нашим захисникам. Однак чомусь такі ініціативи не знаходять підтримки у можновладців. Лише одна громада із Львівщини зацікавилася даними візками, аби забезпечувати ними своїх земляків у лавах ЗСУ.
Труднощі є одні, труднощі з фінансуванням таких проєктів. Значить, розробити, виготовити 1, 2, 3 десяток прототипів – це Нічого не спасе і перемогу нам не наближить. Значить, їх треба тисячі. Якби менше в нас, ну, якби в державі бюрократії, значить, його можна було б поставити на озброєння і запустити в масове виробництво. Сюди повинні підключитися громади, які хочуть забезпечити свої бригади, які розміщені на їхній території. От громада може зробити замовлення і замовити виготовлення таких там 100, 200, 300 штук.
Евакуаційний візок є важливим обладнанням на фронті, оскільки він спрощує евакуацію поранених військовими. В даний час ЗСУ вкрай необхідна наша допомога, тож кожен навіть незначним кроком може наблизити нас до перемоги.